Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, Ісусе, спи, голівку склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, убогий, спи, рученьки зложи, Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе,
Так що запрошуємо до коляди. Вифлеємі новина, діва сина породила, Породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія. Породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Христос народився.
Славімо Його!
Славімо Його! Як гарно і приємно е, чути таку коляду, дуже люблю. Я аж з вами колядувала, я не можу, щоб не колядувала.
Ви просто золото. Ви найкращий колядник. <laughs> Дякую.
Е, отже, та то дуже перебільшення, ви щось таке говорите, таке неможливе.
Нічого.
Ось, і тому я знаю, що насправді коляда – це така є радість, друзі, це насправді є велике пережиття народження Божого Сина. І е, ви вже у цій в часі Різдва, е, як то східні християни, е, вже є в очікуванні, але вони з вами духом теж святкували, і завжди знаю, що більшість християн е, східних, вони завжди з вами духовно переживають. Я знаю, що багато просто було на пастирці, е, єдналися разом е, у молитві. Дорогі отці, отець Лаврентій, отець В'ячеслав, на завершення такі, можливо, слова для наших, ваші слова для наших слухачів Радіо Марія.
Мати Тереза з Калькути, свята Тереза говорила такі слова, що кожен раз, коли ближній один другому, брат брату, сестра сестрі подає руку, вітається, це є Різдво. Тому ми бажаємо, щоб це Різдво завжди відбувалося, який, власне, Ісус прийшов як цар миру, а євреї, коли кажуть слово шальом, то там в цьому слові є і мир, і любов, і злагода, і добробут, і радість, і щастя. Тому такого Божого миру е, хочемо вам дуже справді е, бажати. І ще Отця просимо про побажання і теж благословіння наших колядників і Радіо Марія.
По-перше, всі-всі зараз дуже що про що моляться і бажають, то, власне, про мир. І, і в текстах літургійних цей час просякнутий тими, наповнений тими словами молитви про мир. І, власне, єдине, що хочеться побажати, це скоріше закінчення війни, цього кровопролиття, щоб, власне, як в тій, в тому вертепі той Ірод, щоб десь щез і його вже не було. І, власне, щоб ми вже в мирі переживали цей дві тисячі двадцять третій рік. І нехай нам в цьому, на це благословляє всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
Дуже вам дякуємо гарно.
Дорогі отці, сердечно дякуємо вам за це, що ви свій такий дорогоцінний час е, насправді витратили, щоб побути з нами, порозмовляти про це. Тому, дорогі слухачі Радіо Марія, це була програма «Тернопіль на пульсі». Ми розмовляли з отцем В'ячеславом Ковальським і отцем Лаврентієм Жизіцьким. Е, Сердечно дякую, дорогі отці, Христос народився.
Славімо Його, а на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дуже-дуже вас любимо, кохаємо, хай Бог благословить. Всього найкращого.
Амінь.
Дякуємо, дякуємо, дорогі отці, Христос народився.
Славімо Його!
Славімо Його.